Північноамериканський подвійний вікенд закрила гонка в Мексиці. Автодром імені братів Родрігес – траса, яка часто тішить фанатів Формули 1 тісними баталіями, гострими моментами та робить все для того, аби післясмак від етапу залишався аж до наступного гоночного вікенду. Цього року ми отримали саме таку гонку. Це проект «Без гальм» і наш огляд на Гран-прі Мехіко. Погнали! Головна особливість цієї траси – висота над рівнем моря. Через це ефективність аеродинаміки падає, а деякі команди намагаються компенсувати недостатню кількість притискної сили за допомогою задніх та передніх крил з максимальним навантаженням. Цього року ми побачили конфігурацію крил прямо з Монако. Цього сезону до Мексики команди підвезли лише ситуаційні покращення, які були розроблені ще задовго до етапу в Мехіко. Найбільше виділяється Red Bull. Колектив змінив форму охолодження передніх гальм для ефективної роботи в умовах шаленої спеки. Змінили кожух двигуна, додавши більше вентиляційних отворів, а головне – новий край днища, щоб потоки повітря проходили рівномірніше під болідом. Інші команди підвезли ситуаційні покращення під Мексику. Шалені температури в Мехіко не дозволяють командам використовувати типові кожухи двигуна, тому інженери розробляють спеціальні з додатковими вентиляційними отворами. Тут варто згадати McLaren. Британці з початку цього сезону ефективно працюють не тільки з гумою, а й з охолодженням всього боліду. Для MCL39 встановили лише символічні жабри, щоб покращити циркулювання холодного повітря в районі двигуна. Поговоримо про темп команд у Мехіко. Можна сказати, що Red Bull вважався лідером у п'ятницю після перших практик. От тільки був нюанс. Ферстаппен мав кваліфікаційний темп, а от на довгій серії програвав конкурентам з McLaren та навіть Ferrari. До моменту кваліфікації налаштування RB21 підкоригували, тому Макс втратив потенціал на одному колі. Red Bull вирішили зробити ставку на гонку. Вже під час третьої практики було помітно, що Ферстаппен почав втрачати у повільних поворотах, і у нього не було достатнього зчеплення з трасою. Про це пілот регулярно повідомляв інженеру. Ще одна відома особливість траси в Мексиці – вона досить слизька через своєрідний асфальт та бруд, який її покриває. Під час суботніх заїздів весь баланс був втрачений. RB21 був нестабільним протягом всього кола. Особливо багато часу Макс втратив під час проходження фінальних есок на третьому секторі. Можна сказати, що Ферстаппену доводилось відловлювати болід, щоб зменшити ковзання. McLaren у п'ятницю мали дуже нервовий болід. Вперше за цей сезон команда одразу не потрапила в базові налаштування і протягом вікенду покращувала стабільність, а не загальний темп машини. Болід зривало в есках під час практики, бо McLaren змістили баланс на передні шини, щоб врятувати їх від гранулювання на довгих серіях. Ландо зміг зібрати лише слабке коло під час практики, а Оскар на софтах через надмірне ковзання не зміг зібрати жодного. Під час кваліфікації ситуація стала цікавішою. McLaren віднайшли потрібний компроміс в налаштуваннях, але ковзання нікуди не зникло.
Норріс своє вирішальне коло проїхав на межі, його болід ледь не зірвало у швидкісних есках. Проте траса личить стилю пілотування Ландо. А що сталося з Оскаром? Таке питання було у багатьох протягом вікенду. Андреа Стелла пояснив, що Піастрі проводить свій третій сезон у Формулі 1, та він ще не повністю адаптувався до трас, які за замовчуванням мають слизьку поверхню. При цьому Піастрі демонструє результат на тих трасах, де стабільна притискна сила, і він має повну впевненість у боліді. Протягом вікенду австралійському пілоту збільшували притисну силу за допомогою налаштувань днища. Але це не зовсім допомогло, оскільки Оскар втрачав на есках, де його машину зривало, а у повороті Перальтаде пілот ковзав, доводилось відловлювати задню частину боліду. Коротше, далеко не найкращий вікенд для McLaren, попри те, що вони все ж здобули перемогу. Ferrari у п'ятницю вирішили не хитрити та одразу дали максимальну потужність двигуна, залили менше палива та відпрацьовували кваліфікаційний темп. Команда одразу потрапила в базові налаштування, а протягом вікенду їх покращувала. SF-25 був сильним на розгонах та на виході з поворотів. Нарешті високошвидкісні ески їм вдаються. Єдиним моментом залишали шини софт. При кваліфікаційних спробах болід мав неприємну особливість – недостатню поворотність, яку ближче до кваліфікації вдалося виправити. На руку Ferrari зіграла низька кількість купин асфальту, тому інженери змогли нижче опустити болід. Їхня контрольна планка не зношувалась, а баланс був у нормі. Ну і звісно, запорукою успіху також стала правильна робота з гумою. Шини тримались у гарному діапазоні температур. З технічної точки зору для Ferrari цей вікенд став успішним, оскільки у них вже є уявлення, як правильно працювати з болідом. Більш цікаво поговорити про HAAS. В Остіні американський колектив мав традиційний пакет покращень. Коментуючи ці оновлення, Аяо Комацу казав, що вони розраховані на покращення темпу у високошвидкісних поворотах та у кваліфікаційному режимі. Американці одразу зробили базове налаштування боліду під швидкі кола, а пізніше вносили невеликі коригування для покращення гоночного темпу. Найбільше боліду HAAS сподобали швидкісні ески, де Олівер відіграв найбільше часу. Чи могли опинитись американці вище, якби не екшен на першому колі? Навряд чи, адже сьома позиція – це поки максимум для HAAS. Чи зможуть вони прибавити ще більше у Бразилії, побачимо зовсім скоро. А поки колектив налаштований оптимістично щодо майбутніх етапів. На цьому технічний огляд все, погнали далі. Перед тим, як перейти до наступної частини огляду, хочемо подякувати спонсорам каналу. Це Руйнівне Ранчо, Edge Exe, Олександр Паламар, 47 Stories, Вільям Пімільган та Максі Вайлд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в закріпленому коментарі під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас.
Цього разу події розгорталися у класичному форматі вікенду, та все ж свої нюанси були. Цими нюансами стали, власне, новачки. 9 команд з 10, винятком стали Заубер, замінили одного з основних гонщиків на першу практику. McLaren посадили Оварда замість Норріса, Red Bull обрали Ліндблада замість Ферстаппена, Мерседес обрали Весті замість Рассела, Ferrari дали Фуоко місце Гемілтона, Aston Martin посадили Кроуфорда замість Стролла, Альпін дали Арону місце Гаслі, Рейсінг Булл взяли Івасу в болід Лоусона, HAAS дали Хіракамі машину Бермана, а Williams взяли Браунінга замість Сайнса. Попри припущення фанатів про пару-трійку аварій, новачки провели першу практику спокійно. Було лише кілька помилок від Арона, і це не дивно, тому що Альпін зараз має машину гірше, ніж HAAS 2021 року. Потім також стало відомо, що Пато Овард проїхав всю сесію з харчовим отруєнням, мав сильне зневоднення та був доправлений у лікарню відразу по завершенню практики. В другій частині дня на другу практику вийшли вже всі бойові гонщики, і знаходити межі можливого вони почали відразу. За 5 хвилин другої практики помилок було більше, ніж за всю першу з новачками. Як виявилось пізніше, властивості траси чітко визначають ролі кожної команди на квалу та гонку. Зчеплення було низьке, боліди гуляли з боку в бік і знайти свій темп на довгій дистанції вдалося лише Ландо. З меншими успіхами його знайшли Ferrari, потім Мерседес і тільки за ними був Ферстаппен. Макс після практики розповів, що машина погано слухається, темпу нема і знайти його за ніч буде надзвичайно важко. Побоювання підтвердились, і третя практика все показала. Все те ж саме для всіх: відпрацювали свої програми, мінімально підналаштували машини та були готові до квали. Очікування були високі. Ландо виглядав фаворитом, Ferrari за ним і так далі. Десь серед того трафіку мав бути Оскар, який виділявся повною відсутністю швидкості протягом першої половини вікенду. Французька команда переживає найгірші часи, напевно, за всю свою сучасну історію. Машина просто відро з гайками на колесах. Квала для них закінчилась швидко. 18 та 20 місце на старт гонки. У гонці прорвались вперед лише через сходи інших гонщиків. Трималися разом протягом всієї гонки, а на фініші програли більше 30 секунд Ленсу Стролу, який стартував 19-тим. Наша оцінка за вікенд 2 з 10. Гонщики Williams поставили перед собою та командою завдання – проїхати весь вікенд чисто та повернутися в очкову зону. Після важкого гран-прі США акцент на цих двох основах був максимальним. Першу половину вікенду Williams провели непогано. Все було чисто, але, як і решта, гонщики страждали через низьке зчеплення, та попри це мали змогу знайти свій темп як на квалу, так і на гонку. Темп знову знайшов Карлос Сайнс. Іспанець продовжує показувати переконливу форму у другій половині сезону. Кваліфікацію Карлос провів надзвичайно вдало. Впевнено дібрався до фіналу та зібрав сьомий найшвидший час, який був швидшим за час Піастрі. На жаль, в Мехіко Карлос приїхав зі штрафом у 5 позицій на старт. Це відкинуло його на 12 місце.
Алекс Албон не показав нічого незвичайного. Якщо ще в США в нього був темп, але йому не пощастило пройти далі через порушення меж траси, то цього разу він просто був повільним. Алекс завершив квалу з 17-м часом. Гонка виявилась справжнім пеклом для обох гонщиків команди. Албон мав погану стратегію на гонку. Почав на хардах, які були занадто твердим та холодним комплектом гуми. Розігріти їх дуже важко, а отже темпу не було. Всі обганяли аж до переходу на софт. Вимучився Алекс лише на 12 місце. Для Сайнса все вийшло ще гірше. Попри непоганий старт та спроби прорватися в очки, після свого першого пітстопу він отримав штраф 5 секунд за перевищення швидкості на пітлейн. В цьому вини самого Карлоса не було. Боліди мають лімітатори швидкості для заїзду на пітлейн, і на його боліді він зламався. Це викликало неконтрольовані перепади швидкості на пітлейн, які перевищували обмеження. Для іспанця діяла стратегія з двома пітстопами, і заїжджаючи на піт, проблема знову дала про себе знати. Карлос знову порушив та отримав штраф у вигляді проїзду по пітлейн. Ніби на цьому мало все закінчитися, але на 69-му колі у секції стадіону його болід знесло в захисний бар'єр, де він зламав підвіску та мусив заїхати в кишеньку безпеки і закінчити свою гонку там. Цей інцидент спровокував появу віртуальної машини безпеки на півтора кола та зіпсував деяким гонщикам плани покращити свої позиції на фініші. Наша оцінка за ці страждання 3 з 10. Вікенд для зелених був приречений на провал. Траса абсолютно некомфортна для них як в плані конфігурації, так і в плані умов. Стролл, як ми вже знаємо, розділив гонщиків Альпін з 19-тим часом, Алонсо зібрав лише 14-й. Для дворазового чемпіона гонка закінчилась на 35-му колі через проблеми з охолодженням. Від старту гонки він не показав чогось надзвичайного та тримався разом із напарником. Та цей напарник теж нічого не показав в гонці. Як ми вже згадували, Ленс відірвався від Альпін більше ніж на 30 секунд та фінішував 14-тим. Наша оцінка за вікенд 2 з 10. Деталі контракту Рассела, порушення фінансового регламенту у F1, чемпіонство Бондарева – про це все, а також інші новини та інсайди у нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, аби знати все найважливіше зі світу Формули 1. Заубер були одним із небагатьох команд середняків, які сподівалися вирвати очки у надзвичайно щільній боротьбі. Швидкості на одному колі все ж забракло. У квалі гонщики вибороли лише 13 для Галка та 16 для Габі місця. На 28-му колі гонка закінчилась для Ніко також через проблеми з перегрівом. А от Бортолето відігравався за провальний минулий вікенд. За перше коло відіграв 3 позиції, а потім повільно, але впевнено наздоганяв кожного, хто був перед ним. Найдовшою була боротьба за 10-те місце. Та після більше ніж 20 кіл погоні за Аджаром, обгін відбувся на 63-му колі. Габі виборов останнє очко в гонці та показав, що його спад форми був тимчасовим. Наша оцінка за етап 5 з 10.
Для молодшої команди Red Bull головним завданням залишається вберегти шосте місце в Кубку конструкторів. Та вікенд в Мехіко не обійшовся без проблем. У квалі все чудово склалося для Ісака Аджара, який зібрав дев'ятий час та після штрафу Сайнса стартував восьмим. Ліам Ловсон дібрався до другого сегменту квали і через труднощі з болідом зібрав лише 15-й час. Недовгою гонка виявилась для Ліама, він зійшов ще на шостому колі. Проблеми з квали були серйозніші, ніж команда очікувала. Його напарник проїхав повну гонку, втратив кілька місць на старті, потім реабілітувався, вийшовши в очкову зону. Це було до 63-го кола. Як ми пам'ятаємо, обгін від Бортолето і фініш на 11-му місці. Наша оцінка за етап 3 з 10. І тут ми переходимо до команди та гонщика, за якого тремтіла вся спільнота Формули 1. Після переконливо сильного виступу на домашній трасі команди, Олівер Берман продовжив свій потужний забіг у другій половині сезону. Британець – один з декількох гонщиків, які кардинально покращили свої результати після літньої перерви. Команда зуміла знайти темп та певну стабільність на трасі. Це допомогло показати гонщикам сильні результати в квалі. Всі точно пам'ятають, якою була форма HAAS на одному колі, і це було першочерговою причиною, чому команді було важко набирати очки на кожному етапі. Видно, що команда працювала над цим, і результати говорять самі за себе. 10-те для Бермана та 12-те для Окона місця, які перетворилися на позиції вище через штраф Сайнса. Сьоме місце. Такий максимум малював для себе Оллі. Ймовірно, так і було б, але дорослі дядьки заборолися і на старті, і на шостому колі. В другому випадку новачок побачив простір та протиснувся на четверте місце, в моменті відбиваючись від Макса Ферстаппена. Такий досвід для молодого гонщика був доволі напруженим. Зі слів самого Оллі, це було дуже страшно. Далі для нього це була гонка на оборону, з якою він прекрасно впорався. На першому відрізку втримав Ферстаппена, далі більшість гонки оборонявся від Мерседес, а під кінець зумів втримати Оскара Піастрі. І хоч більшість фанатів бажали йому місця на подіумі, Берман був щасливим, фінішувавши четвертим. Наша редакція абсолютно заслужено вдруге поспіль нагороджує його титулом новачка етапу. Темп Бермана не був випадковим. Команда гарно попрацювала з обома болідами, і Естебан Окон впевнено показав це на трасі. Обійшовши когорту гонщиків, француз приїхав дев'ятим та допоміг команді вибороти подвійні очки і піднятися на восьме місце в Кубку конструкторів. Наша оцінка за етап 8,5 з 10. Друзі, перш ніж натиснути на газ, перевірте, чи ваша страховка в нормі. Бо навіть чемпіон без неї на трасу не виїде. З Hotline Finance це робиться швидше, ніж пітстоп у Red Bull. Кілька кліків, і ваша автоцивілка готова. Їдете за кордон на власному авто? Не забудьте про зелену карту. Без неї вас навіть до старту не підпустять. Плануєте відпустку? Оформіть туристичну страховку, щоб будь-який форс-мажор не став фінальним колом відпочинку. А якщо хочете трохи спокою на трасі, беріть міні-каско і карту Hotline Assistance. Бо коли щось трапляється, краще мати команду підтримки 24/7. І головне, для наших глядачів знижка 10%. Просто введіть промокод «BEZGALM» на сайті Hotline Finance. Hotline Finance – твоя страховка без гальм.
Битва за чемпіонський титул серед гонщиків команди зробила несподіваний поворот на 90 градусів. І це цілком очікуваний розвиток подій. Оскару стало важко. Він визнав в інтерв'ю, що проблем з машиною немає, але йому доводиться адаптуватися під новий стиль пілотування, аби витягувати максимум з машини. Об'єктивно, зараз пішов період з трасами, на яких Оскару було важко й минулі роки, і схоже, що цього разу кардинальних змін теж не буде. Труднощі з налаштуваннями були у обох McLaren, ми про це розповіли в техогляді. Досвід Ландо починає працювати на нього та допомагає у пізніх етапах сезону. Квалу Ландо провів бездоганно, забравши пол зі скаженим часом. Для Оскара видався важким завданням вже вихід з другого сегменту, а у фіналі квали він зібрав восьмий час, повільніше Сайнса. Хоч і після штрафу Піастрі опинився сьомим на старті, це все одно було сильним ударом у чемпіонській гонці. В Оскара старт вийшов поганим. В якийсь момент він був 11-тим, але зумів відбитися до 9-го місця, звідки почав свою мінімізацію втрат. Темп Піастрі знайшов і потихеньку полював на кожного, хто був попереду. Найважчою здобиччю виявились Мерседес та Берман. І якщо зі срібними стрілами йому вдалося розібратись, то Берман зумів втримати Оскара на п'ятому місці. Норріс стартував бездоганно. Після хаотичного першого повороту вирвався на перше місце та провів домінантний заїзд. Такого відриву від другого місця ми не бачили давно – понад 30 секунд. Вражаюче. Ландо вдруге в сезоні стає лідером чемпіонату, обійшовши напарника на одне очко. Тиск зростає, і ментальна перевага повністю на його боці. Наша оцінка за етап 8 з 10. Для Мерседес вікенд видався доволі посереднім. В практиках було важко знайти темп, машина ковзала по всій трасі і на видатні результати очікувати було марно. Квала минула з труднощами, але четверте для Рассела та шосте для Антонеллі місця здавалися цілком гідними результатами. Гонка стала справжнім театром драми для фанатів Мерседес. Спочатку Джордж бореться з Ферстаппеном та Гемілтоном на старті, а потім починає скандалити про всі несправедливості на трасі. Справжнім мистецтвом були радіоперемовини між Джорджем та його інженером всередині гонки. Піастрі тиснув, Антонеллі на іншій стратегії, а Бермана треба наздогнати. Вимолити обмін позиціями таки вдалося, але успіху з Берманом британець не досяг, а потім ще й програв позицію Піастрі. Джордж дотримався слова про повернення позиції напарнику і віддав її незадовго після обгону від Оскара. Фініш шостим та сьомим були максимумом, на який заслужили ці двоє. Наша оцінка за етап 6,5 з 10. Для Макса Ферстаппена і Ко цей вікенд мав стати таким собі впевненим забігом, в якому Макс мав відіграти ще більше очок в гонщиків McLaren. Для цього, як ми знаємо, привезли оновлення, аби це дало додатковий поштовх у боротьбі за чемпіонство. Та машина не вподобала цю трасу. Від початку вікенду і до кінця квали Red Bull мали дуже нервову машину, і неправильні налаштування не були проблемою. Низьке зчеплення з трасою не давало знайти необхідний баланс та впевненість.
Через це надії на продовження бездоганного камбеку Макса в чемпіонаті трішки згасли. Кваліфікувавшись п'ятим, головним завданням було втримати своє і по можливості вирватись вперед. Для Юкі все було так само, але він непогано з цим працював, і йому трішки не вистачило, аби пройти фінал квали. Він закінчив сесію з 11-тим часом. Ферстаппен в гонці робив все, що міг, аби прорватися вперед. Вліз четвертим в ряд на першому повороті, назрізав поворотів і просто гарно скористався стратегією команди. Його темп у другому відрізку на софтах був чимось дивовижним. 20 останніх кіл, 69-те коло і Леклер вже майже у нього в руках. Віртуальна машина безпеки в кінці зламала всі плани. Послідовність дирекції гонки часом вражає. На старті гонки випустили маршалів, щоб прибрати уламки, але забули активувати будь-яку обмежувальну дію для гонщиків на трасі. Ліам Ловсон ледь не збив людей на трасі. Це страшно. Все ж Макс непогано відігрався, приїхавши третім. Трохи програв очок Ландо, трохи відіграв у Оскара. 116 очок залишилось на розіграші. 4 етапи з двома спринтами. Ми вважаємо, що цього все ще досить для неймовірного кінця сезону, де троє гонщиків борються за титул чемпіона. Юкі проводив ще одну неймовірну гонку та мав переконливий темп, але один пітстоп команди в 12 секунд, який був ще й доволі пізнім, відкинув його на 15 місце, звідки відігратися було важко, але до 11 місця Юкі все ж доїхав. Наша оцінка за етап 6 з 10. Ferrari зарядились після неймовірних виступів у Техасі та зосередились на збереженні того імпульсу і його використанні в Мехіко. І це їм вдалося. На практиках команда змогла знайти свій темп попри складнощі зі зчепленням і гарно показувала себе на одному колі. Квала це підтвердила, гонщики Ferrari чітко дали знати, що їхня команда є другою силою цього етапу. Леклер та Гемілтон вибороли друге та третє місця на старт гонки. Після старту Леклер реабілітувався після свого виїзду за межі траси, акуратно повернувся на своє друге місце та цілу гонку втримував його з пізнім порятунком віртуальної машини безпеки від Ферстаппена. Цікавіше все було з Льюісом. Його боротьба з Ферстаппеном та Расселом змусила його зрізати четвертий поворот, після чого він зберіг позицію. Стюардам це не сподобалось, і вони оштрафували Льюїса на 10 секунд. З цього моменту мрії про подіум згасли моментально. Після пітстопу та відбутого штрафу Гемілтон опинився 14-тим, і відтоді метою було відігратися хоча б на якісь очки. Картатий прапор Льюіс побачив на 8-му місці. Наша оцінка за етап 6,5 з 10. Пишіть свої враження від етапу та від цього відео у коментарі. Так ви сприяєте розвитку українського Ютубу. З вас, як завжди, вподобайка, підписка на канал, якщо ще не підписані, та обов'язково натисніть на дзвоник збоку, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!